Здравствуй, Ксюша.
Привет.
Хочу предложить интересную тему для нашей программы.
Какую же?
Приключения, драки, погони, разведчики.
Все мальчишки одинаковые. Любят всякие шпионские истории, но у нас совсем другая программа.
А что, если совместить?
Превратить мистецьку країну в фильм о разведчиках.
А почему бы и нет?
Адже життя нашої героїні, письменниці і водночас легендарної розвідниці Зої Воскресенської могло б стати сюжетом такого фільму. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році її можна було бачити на вулицях Риги в образі великосвітської баронеси, нарядженої в хутра і шовк. Так Зоя створювала свою оперативну легенду. У Берліні їй вдалося проникнути на знамените засідання Рейхстагу, на якому Гітлер проголосив свої ідеї. Саме вона сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, за п'ять днів до початку Великої Вітчизняної війни, попереджувала Сталіна про удар, що готувався фашистами. Сталін назвав прочитане нісенітницею і блефом. Наслідки цієї репліки загальновідомі. Що ж до Зої, то вона заплатила дорогою ціною за свою принциповість, але і отримала від долі немало, адже далеко не кожній людині дано прожити замість одного цілих три життя. У віці, коли її однолітки ще грали в ляльки, Зоя Воскресенська грала в зовсім інші ігри – дорослі, жорстокі, небезпечні. У чотирнадцять років вона пішла в армію, в шістнадцять стала політруком колонії малолітніх правопорушників. Виховувати їй доводилося майже своїх ровесників, але це її не бентежило. Зоя вміла змусити підкорятися собі не лише однолітків, але й людей набагато старших за себе. Її таланти слід було використовувати сповна на більш відповідальній роботі, і це швидко зрозуміло керівництво. До того ж, Зоя була справжньою красунею, дуже вдала кандидатура для роботи у зовнішній розвідці.
В двадцать лет Зоя покидает родину.
У нее была интересная легенда.
Как это легенда?
Так называют придуманную для разведчика биографию.
Я поняла, как у Штирлица.
Ну да, Штирлиц притворялся немецким офицером.
А наша героиня светской дамой.
Їй довелося працювати в Західній Європі. Збір розвідувальної інформації, паролі, схованки, вербування агентів. Хто міг подумати, що цим займається розкішно одягнена баронеса? Саме Зоя знайшла людей, які сприяли виведенню Фінляндії з бойових дій. І те, що Швеція до кінця війни так і залишилася нейтральною, практично повністю заслуга Зої Воскресенської та її чоловіка.
Так у него появился муж?
Ну да.
И кем же он был?
Он был частью ее легенды, а на самом деле таким же разведчиком, как и Зоя.
З чоловіком, радянським резидентом Борисом Рибкіним, Зоя познайомилася у Хельсінкі, по розпорядженню центра ставши його помічницею. На початку вони ставилися один до одного майже як вороги, постійно сперечалися, навіть просили керівництво перевести Зою в інше місце. А через півроку одружилися.
Как говорится, от ненависти до любви.
Один шаг, так и случилось у наших героев.
Дванадцять щасливих років вони були разом. А в листопаді тисяча дев'ятсот сорок сьомого Борис загинув при невідомих обставинах. Офіційною версією була автокатастрофа. Але Зоя не вірила в це. Відтоді їй довелося жити зі страшною думкою. Чи не із-за неї усунули Бориса? Може, із-за її сміливих реплік Сталіну? А може, їхні західні контакти здавалися начальству дуже небезпечними? І що у зв'язку з цим чекає її, Зою?
По-моему, слишком много вопросов.
Такие были времена.
Звільнення від страху відбулося лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли помер Сталін. Але тепер Зою Іванівну чекало інше випробування. Полковникові Воскресенської запропонували поїхати в табір для особливо небезпечних злочинців на посаду начальника спецвідділу. «За що вас у бандитський табір?» – запитували Зою друзі та колеги. «Для роботи», – відповідала вона.
За роки служби вона звикла, що роботу, навіть найважчу, необхідно виконувати без зайвих питань. Її поява у таборі викликала справжній фурор. У свої сорок вісім років Зоя Воскресенська все ще залишалася надзвичайно красивою жінкою. Але Зоя ніяк не реагувала на залицяння. До кінця життя вона кохала лише одну людину – свого загиблого чоловіка, і залишалася вірною його пам'яті.
Интересная передача у нас получается, правда?
Ну да, война, политика, любовь, интриги. Только вот...
Что?
Не очень все похоже на мистецьку країну.
Потому что мы еще не дошли до третьей жизни Зои. Жизни в искусстве.
Неужели и в искусстве она смогла себя проявить?
И даже очень ярко.
Не случайно говорят, что талантливый человек талантлив во всем.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Зоя Іванівна вийшла у відставку. Починалося незвичне для неї життя, тихе, спокійне. Будь-хто на її місці просто насолоджувався би заслуженим відпочинком. Але відчайдушну розвідницю Зою неможливо було зупинити і змусити проводити час як звичайну пенсіонерку. Закінчилося друге життя. Що ж, будемо жити третє.
И что же она решила?
Стать писательницей.
И добилась своего.
Как всегда.
Здавалося, починати запізно. Але вона почала. Сьогодні ми знаємо її, перш за все, як дитячу письменницю Зою Воскресенську. На її книгах, сценаріях, п'єсах виросло декілька поколінь. Доля подарувала їй не просто довголіття, це було довголіття творче. Приходить популярність, потім всенародна любов. Її книги були опубліковані тиражом в двадцять один мільйон шістсот сорок дві тисячі екземплярів. Книга «Тепер я можу сказати правду» стала останньою справою життя Зої Воскресенської. Як сприйняли читачі правду легендарної жінки-резидента, їй не судилося узнати. Зоя Іванівна Воскресенська не дожила декілька місяців до виходу книги у світ. Так закінчилося її останнє, третє життя.
И все-таки, как восприняли читатели эту историю?
С восторгом, ведь это не только уникальный исторический документ,
но и настоящее произведение искусства.
И сегодня мы можем с уверенностью сказать,
что Зоя Воскресенская – полноправный житель страны,
которая называется Мистецька країна.
Мистецька країна.